Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде дуже багато мотивації, тому якщо воно вам потрібно, то ви її сьогодні отримаєте. Також покажу малесенькі покупочки, які я зробила, і дещо ми зробимо на кухні. Знову в мене будуть малесенькі зміни, тому запрошую вас усіх до перегляду. Так, хочу зараз зайнятися на кухні трошечки переорганізацією. Вже почала без вас тут, а потім думаю, що це я без вас все роблю. Треба вас взяти з собою. Хочу ось цю хлібницю поставити на ось цю поличку. Вона сюди гарно влазить. Хочу її сюди поставити. Ось цю свою з запасами продуктів я поставила наверх. Мішель вже прибігла, зайняла своє місце. Да, Мішель? Ось, запаси вже сюди поставила. І тут в мене стояли м, такі приборчики. Мені подарувала Галя ось цей такий набор з каналу «Несе Галя воду». Думаю, ви також багато її знаєте. Дуже такий гарний мені подарувала набір. Ось цей такий бірюзовий. Я ним завжди користуюся. Багато що в мене таке прямо часто використання. Тому я хочу його скласти ось цей контейнер. І оскільки в мене був ось тут хліб на ось цій поличці, там в мене ще трошечки запаси теж. І ось тут я хочу ось цей контейнер, який був з хлібом, я ж звідси хліб заберу. І ось цей контейнер я поставлю ось ці свої приборчики, тому що вони в мене мають бути під рукою. Ось, вони в мене будуть гарно тепер лежати ось ці штучки. Це ще навіть буде зручніше, ніж тому, що вони в мене лежали, бо вони в мене лежали в такій для ложок, такі штуки. Ось, і туди покладу і килимок, тому що килимок теж, якщо не буде під рукою, то не буду використовувати. І ще ваги туди поставлю. Ось я думаю, що це все поміститься в цей контейнер. Тому зараз буду перекладати хлібчик і ставити ось туди його.
This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife.
Я думаю, що можна навіть ось тако трішечки, щоб воно виступало як дверки, по дверки. Тому що, щоб зручніше було, не запхати аж так далеко. Дуже класно, прямо, ну, взагалі, ось так по ширині влізло, просто супер. І подобається мені, що вона ось так відкривається зручно, тому що все можна дістати. Це в мене булочка сухенька, це я залишаю, якщо на котлети.
Ось і ось так дуже класно відкривається, закривається, все вміщається. Ой, кур'єр приїхав. Кур'єр так вчасно мені посилку приніс, прямо я не знаю, як під замовлення. Тут дуже класно, я чекала дещо. Зараз покажу вам пізніше трошечки, поки закінчу з організацією далі. Я вже помила контейнер і буду сюди складати.
Feel the sun on my skin, beginning to thaw from within.
Все, супер. Помістилося гарненько, все так класно. Тепер буде ще мені ближче під рукою. Дуже зручно і класно. Тепер можна ось так дістати і взяти все, що потрібно. І ще ось ці штучки сюди ставлю. Галя, дуже тобі дякую. Я з таким задоволенням користуюсь цим всім. Словом, ти знала, що мені подарувати. А зараз розпакую посилочку. Якби я щось не придумала нове, це була б не я. Я все дивлюсь на цю кухню, мені хочеться постійно щось переробити, щоб мені подобалося. Я вирішила зробити такий бюджетний варіант переробки. Ручки купити чорні. Знаю, що зараз виходять вони вже з моди, але в кожного своя мода. Комусь хтось міняє такі на бронзові, як золотисті, хтось золотисті вже міняє на срібні, а я тільки прийшла до чорних. Ну, тому що кухня не моя, тому виходжу, можна сказати, з положення. І мені здалося, що сюди дуже класно підійдуть чорні. Уявимо, що це в мене дерево, <laughs> ніби ця плівка, ніби дерево. Тут біла кухня і чорні, чорні ручки, мені здається, буде дуже класно сюди впишуться. Плюс в мене все таке біленьке із дерев'яними кришечками. Ось, і в мене ось тут ця ручка для рушничка також дерев'яна. Ой, дерев'яна чорна. Тому, мені здається, чорні ручки мають сюди підійти. Плюс в мене хлібниця вже чорна. Ще кастрюльки в мене чорні, плита чорна. Мені здається, буде пасувати. Тому зараз разом з вами будемо міняти ось ці ручки. Інструмент справжньої жінки, і він мені буде допомагати.
Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, hold up, baby. I can sit beside you while you're going About your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different.
Ось якось так вийшло. Не скажу, що я дуже в захваті. Я очікувала, що це буде не так трошки. А й все із-за того, що ручки такі дуже, ну, грубі. Ось якби ось ці ручки, які були тут, такі тоненькі, взяти, пофарбувати в чорний, то було б набагато гарніше. Бо ці, кухня маленька сама, плюс шафки невисокі, такі маленькі, ну, компактні, і воно виглядає на них дуже так якось загрубо. Ось, але поки що буду так користуватися. Тут на шухляду не вцепила, бо немає такого довшого, треба, саморіза довшого треба купити. Бо там подвійна стінка в шухляді і не вистачає. Чомусь вони, ну вони ж не знали, що я буду, напевно, в шухляду вкручувати. Ось, але так пасує до цієї ручечки, до хлібниці. Поки що буде ось так. В принципі, непогано. А, і ще хотіла показати вам, що ця ручка сама по собі, вона пластикова. Тобто я купила, знаєте, як зайшла на інтернет-простір, загуглила самі, коротше, я купила самі бюджетні ручки, які знайшла на просторі інтернету. Знайшла на сайті Early пі ел. Самі дешевші, вони матові. Бачите, на них оце воно мокре просто. Але на них не залишається ніяких ось цих пальчиків. Дуже зручно з матовими ручечками. Ось, самі бюджетні, подивилась просто, щоб по розміру вистачало. Тобто подивилась ось цей розмір від ось цього отвору до ось цього. І які вони ось так по розміру, і все. І так і купила. Самий бюджетний варіант. Ну, для бюджетного перетворення, так сказати. Буде ось так в мене. Зараз ось ті, що я зняла, одразу перемию. Бачите, які вони брудні з іншої сторони. Перемию всі і складу пакетик разом з ось цими закручувати штучками, щоб нікуди вони не ділися, щоб колись їх перекрутити назад. Ось такий засіб використовувати буду для духовок, вони підходять для гріля. Такий непоганий засіб.
I guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness in
До речі, можна не хвилюватися, ось цей засіб на нержавіючій ось сталі нормально працює. Нема такого, що потемніло, там, наприклад, бо є такі агресивні засоби, від яких нержавіюча сталь темніє. Все нормально. Я ось спеціально спробувала спочатку на шматочок ось так, а потім вже всю залила і все добре.
maybe you're not different.
Go on, blow up your ego, your ego, your undenying, undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble lacking everlasting ego. Oh, here it goes, here it goes, here it goes. Oh, here it goes. Oh, here it goes. Oh, here it goes, here it goes, here it goes.
Так, ну що, настав цей день, хочу розібрати нарешті ялинку. тридцять перше січня в мене ще стоїть ялинка. Ще так довго, мені здається, в мене ніколи не стояла. Ну, просто не було часу її розбирати і, в принципі, вона мені не заважала. Вона мені дуже подобається. Ну і, звісно, камін буду розбирати. Але поки буду розбирати, хочу вам показати, вчора заходила в магазин Пепко. Покажу вам, що я вчора придбала там. Побачила ось термокружку ось цю із друзями. І вона мені так сподобалася. Я вже давно хотіла термокружку, але хотіла тако, знаєте, побачити, щоб мені сподобалось і взяти тоді. І ось ця мені впала в очі, дуже красиво. Мені взагалі щось останнім часом подобається все з друзями. І ось вона з етикеткою цією їхньою, тому вона коштувала тридцять злотих. Не дешево, але сподіваюся, що вона мені буде дуже довго слугувати. Буває, що я їду за чоловіком, в дорогу можна взяти каву з собою. Дуже зручно в автомобіль. Ось, можна зафіксувати, щоб вона не відкрилася. А ось так натискати, і вона відкривається. Зараз подивлюся, яка вона всередині. Так. Ось. Класно виглядає всередині, як термос. І видно, що ось тут таке товстеньке, це стінки товстенькі, повинно гарно зберігати, мені здається, тепло. Далі взяла ось ці ганчірки. Пам'ятаєте, колись на кухні показувала, брала ганчірки. І я їх брала за двадцять злотих, сорок штук. Тут в Пепко вони по вісім, здається, якщо я не помиляюсь. Так, вони по вісім, але хочу сказати, що вони і по якості не такі, вони по якості гірші. Вони якісь такі прямо, ну дуже синтетичні, прямо такі і тоненькі. І ці, ті в мене, здається, трошечки ширші. Ну, буквально трошки, але справа навіть не в цьому, а в якості. Ці зовсім такі тоненькі, зовсім такі синтетичні. Але хочу спробувати, як вони будуть в використанні, скажу вам. Тому що якщо я часто їх замінюю, якщо мені, наприклад, на один-два дня їх буде достатньо, то чому б і не брати по вісім злотих, для чого брати по двадцять? Хоча в Кауфланді буває акція на ті серветки. Буває, що береш дві, платиш за одну, тому за десять взяти, ну, класно.
Ось, далі. Хотіла в холодильник вже давно морозильну камеру взяти для льоду таку штуку, але вони всі попадались мені відкриті. А ось ця закрита. Дуже буде зручно залити і закрити, і воно не буде заливатися і поставити. Ось так сюди заливається, відкривається спеціально. А потім, як потрібно, можна взяти. До речі, ось тут на дні силіконові такі штуки, що можна ось так пальчиком взяти і допомогти, якщо не, не виймається льод. Дуже класно. На дванадцять штук. Дуже прикольна штука. Скільки вона коштувала? Так, вона була п'ять злотих всього лиш. Ну, тому чому б не взяти. Так, і ще взяла ось цю форму для випікання кексів. Раніше хотіла її ще взяти, щоб сюди ставити паперові такі, але не купувала. Купувала силіконові, тому що в мене маленька духова шафа, оскільки я духову шафу в цьому в лютому місяці маю змінювати. Розповім потім чому. То взяла вже цю форму. Вона по розміру мені для тієї нової підійде. В цю би вона просто не влізла. Тому вже взяла собі, буде в мене така для кексів форма потрібна. І ще <laughs> побачила книжку, зайшла. Там по дорозі у нас є книжковий магазин, і вони на вулиці виставляють книжки, які вже йдуть по розпродажу. Хоча тут стала ціна, вона не, не стирається, це вже надруковано в друкарні. Тому, але чомусь захотіла взяти саме такий якийсь турецький мотив почитати. Колись дуже любила дивитися турецькі серіали, дуже давно. Прям передивлялася багато дуже серіалів. Дуже вони мені подобалися, вже давно не дивилася. Ось, і вирішила взяти, чому взяла таку книжку, взяла на польській мові, для того, щоб трошки свій рівень польського підвищувати. Тому що в мене з польським е, саме практики не вистачає, і, ну, якби я можу все пояснити, поговорити, але не вистачає в мене багато слів в моєму, моєму розмовному польському, тому буду читати книжку. Взяла таку, щоб зручно було читати, щоб букви були зручні. Ось. Ну, як говорила, розпочинаю вже я збирати своє декорування новорічне, різдвяне. І розпочинаю з каміну, тому що хочу розібрати і коробки, з якого я його робила, хочу використати для того, щоб зберігати у ньому іграшки, декор, який у мене є. У мене тут було використано п'ять коробок, вони такі достатньо класного розміру, я їх купувала в Ікеї, і по висоті, і по ширині вони дуже, ну, дуже зручні.
Тому спеціально ось цей клеючий папір клеїла лише по краях, тому що не хотіла, щоб він весь залишився на коробках, щоб легше було знімати. Ось, і спочатку я знімала його ось так, а потім вже вирішила використати фен. За допомогою фену дуже зручно було знімати. Спочатку пробувала дуже швидко, а потім вже, якщо помаліше тепло подавала, то дуже класно знімалося і майже нічого на коробці не залишалося. Не одразу я до цього додумалася, звісно, але вже пізніше спробувала і так було набагато краще.
Agents of the other, beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time, head up high.
Сижу зараз, розбираю ці коробки і думаю, чому я не обклеїла всі коробки ось цим таким скотчем. Це для при ремонтах використовується. І думаю, чому я не обклеїла, ось я ними клеїла, щоб з'єднати між собою коробки, а можна було ще обклеїти ось так по краях, там, де я приклеїла ось цю липку основу цієї штуки. Я ж спеціально її так наклеїла лише по краєчках, щоб зняти, і тут ще залишалась оця штука. Ну, щоб, може, на другий рік знадобиться, щоб знову не купувати. І думаю, чого я не поверху би поклеїла би, а це так легко знімається, воно би просто разом із цією липкою основою знялося і була чиста коробка. А так виходить, що залишаються ось ці штуки. Я то розуміла, що вони залишаться, але чому я не додумалася ось це наклеїти, не знаю. Але так завжди думка хороша приходить вже пізніше, коли вже не потрібно. Ну, ну все одно вона не дуже така прямо аж брудна, і ще я пробувала феном нагріваю і ножичком легко це ощищається, тому може трошки пощищаю, якщо не дуже мені буде нудно це робити. Ось так, тому продовжую розбирати. Ще тут в мене небагато залишилось. Розібралася з каміном, познімала лишній папір трішки з коробок, щоб вони були чистіші, і починаю розбирати ялинку. І починаю сортувати білі іграшки, збираю в одну коробку, а червоні буду збирати в іншу коробку. Я навіть і не подумала, що в мене стільки багато декору. Чомусь я думала, його в мене набагато менше від Словом, в кінці в мене вийшло аж чотири коробки повних, вони такі достатньо великі, ці коробки. Ось, тому сортую їх, розбираю, не обійшлось в мене і без втрат, тому що розбила одну іграшку, я навіть не знала, що в мене є скляні іграшки. Я вже це зрозуміла, коли розбилась, в мене одна іграшка впала. Ось, і це, мені здається, якась така традиція. Або коли вішаєш іграшки, маєш одну розбити, або коли їх знімаю вже, то це ще з дитинства, так я пам'ятаю, завжди було. Постійно розбивалася іграшка. До речі, ялинка виявилася непоганої якості, ми її купували в цьому році, і з неї не дуже сипалось ось це біле покриття, яке нанесено на неї. Я думала, що коли я буду знімати ці іграшки, то в мене просто все буде в цьому білому покритті, але воно дуже добре тримається і непогано зроблено по якості, значить, що так не обсипається швидко.
How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you?
Самим останнім я знімаю гірлянди, акуратно їх закручую, щоб вони не запуталися. Першими вони одіваються і останніми знімаються. Ще також влізли мені в ці коробки і олень, і чобіток, деякий ще декор. Ось, а от Санта не помістився. Я його вклала також у ящик, але по діагоналі у новий пустий, так тоді було легше. Принесла ще органайзер прозорий був. В минулому році купувала спеціально для новорічних іграшок, але оскільки вже в мене їх забагато і туди вони не поміщаються, то я з цього органайзера, в мене там були такі кульки пудрового кольору ніжного. В минулому році я оформляла так ялинку, я їх переклала до білих, а в цей органайзер зібрала все-таки осінній декор і великодній. У мене його не настільки багато, тому він весь в мене поки що поміщається в цей органайзер і дуже зручно буде також зберігати його, бо в мене вже також його вже стільки зібралося і все якось лежало не на одному місці.
Take me away. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me.
All of my scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart, give a little bit of your heart to me.
Принесла ящик від ялинки і думала, наскільки легко вона туди вміститься, ця ялинка, тому що одне діло, коли вона була запакована з заводу, а друге діло, коли вже самому її туди збирати. І, як виявилось, дуже все просто. Вона настільки легко збирається, що просто навіть ніяких зусиль особливо я не докладала для того, щоб її туди помістити. Все швидко зібрала і скотчем заклею для того, щоб добре трималося і зберігалось до наступного року. І починаю вже підготовлювати місце для того, щоб пересунути стіл на своє місце, де він раніше стояв тут в еркері, вже буде тепер набагато зручніше, бо там, де він стояв, це було дуже незручно. Але іншого виходу не було, тому що потрібно було кудись поставити ялинку. І там постійно він заважав, особливо коли потрібно було до шафи пройти. Тому тут вже пропилососила, протерла підлогу, пересовую стіл, і вже він знаходиться на своєму потрібному місці.
I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart
Якось дивно я цей раз прибирала, шматочками, можна сказати, тому що потрібно було щось пересунути, щось перемістити. Ось комод переміщую, тому потрібно було під ним також протерти, пропилососити. Протираю його, ставлю PlayStation на своє місце вже, бо також було дуже незручно, коли він стояв на цьому підвіконні. Ось цей підсвічник залишаю біля комода поки що, він мені подобається, він завжди в мене усі сезони стоїть. І також зібрала декор вже весь з кухні, вже цього не показувала. І оцей будиночок дуже класно мені помістився в цю коробку. Просто ідеально туди став. Ще склала будиночки, які купувала в Пепку. І усі коробки підписую для того, щоб знати на наступний рік, що де лежить. Так, прибирання прибиранням, а обідати треба. Тому прийшла, вже обсмажила цибульку з морквою, закинула сюди картоплю. Хотіла спочатку варити ось ці кастрюльці, а потім згадала, що можна ж тут зразу обсмажити. І оскільки тут водичка вже закипіла, то зараз її перелию сюди. І вона швидше тут закипить.
Так, буду варити гречановий супчик. Ось. Зараз швиденько. Знову ж без м'яса, бо, бо я, в принципі, можу без м'яса їсти, мені запросто. Так, посолити потрібно. Знаєте, поки я не почала прибирати, було так чисто. <laughs> Зараз робиться таке, те туди занести, те туди занести. Все потрібно десь порозкладати, а кладовки ніякої немає. Зберігання лише у цій шафі, що в коридорі, і в неї потрібно все вмістити. А там і без цього вже стільки всього, що нема куди що ставити. Але якось я умудрилася іграшки поскладати туди і ще ялинку впихнути. Все, я вже все тут поприбирала, порозносила на своїх місцях, бо тут весь ось цей диван був завалений коробками. Це в мене наволочки, хочу поміняти, ось там вже декоративні ці зимові. Тут також на комоді вже все прибрала, зараз лише пил з трубу ще не стерла. Ну і треба ще попилососити і стерти підлогу. Мішель відпочиває, Мішель нічого не робить.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way.
Як я вже говорила, хочу замінити наволочки, бо вже ось ці такі дуже новорічні мені вже не подобаються. Хочеться вже щось таке спокійне, щоб вже не було цих таких святкових. Але при цьому, оскільки ще зима триває, то хочеться щось такого м'якенького, пухнастого і спокійних таких гарних тонів.
Before you leave, what you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes.
Я це зробила. Поприбирала всі декори, все поприбирала. Так одразу стало світло і просторо, немає кольорів ніяких. Залишила лише ось цю наволочку. Вона така спокійна. Тут акцентна буде в мене. І ці наволочки, як ви бачили, я вже поміняла. На такі вже спокійніші картини в мене залишаться, поки буде зима на зимовий період, тому що це такий зимовий декор. Ось, а, ще зірки не познімала. Зірки треба ще зняти, ще зараз зніму їх. Тут в мене гірлянди завжди залишаються на цьому еркері, я їх включаю часто. Навіть просто так, будь-який сезон, тому вони в мене там висять. Ой, так класно, одразу стільки місця стало. Мішелька повернулася на своє місце, а то вона була перед моєю тумбочкою, бо тут не було місця, посунула ліжко. Тепер знову вона на своєму місці, як завжди, спить. Я тут, значить вона спить. Ой, клас. Закинула в супчик зелень. І знаєте, що хотіла сказати за цю кастрюльку? Чим мені вона дуже подобається? Тим, що навіть якщо сильніша температура, ось тут включена на плиті, то під кришкою вона не починає оце дребежати, злітати, що потрібно ось так привідкривати. Дуже класно працює ця штука, бо часто в кришках є ці дирочки, ось, наприклад, як ось цій. Але насправді, якщо закрити її плотно і буде велика температура, вона все одно буде збігати поза каструлею рідина. А тут класно, що накрити, і так тоді, звісно, смачніше готується, тому що воно закрите зовсім під кришкою. Тому це хотіла сказати, що мені це дуже подобається. Можливо, я для вас Америки не відкрила, звісно, але хотіла це зазначити таке. Здається, що його робити, зняти весь декор, все скласти, але зайняло в мене це добрих півдня, і ще плюс інші справи були. І вже ось вечір, вже темно, я попрала ще прання. Тут одяг небагато, розвішую його на стандіну, для того, щоб воно за ніч висохло і зранку вже його зберу. І на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Якщо ви вперше на моєму каналі, то підпишіться на канал. Це буде для мене дуже приємно, адже дуже багато людей чомусь дивляться постійно на постійній основі без підписки. Підпишіться, поставте вподобайку і бажаю, як завжди, всім миру, спокою, всього самого найкращого. Всім па-па!